Прибыває тепер перед загрозою, што може быти в другому читанню прийнятый закон про заборону нашої церкви, мы собі розсуждаємо, а што мы будемо переживати за приймуть ци не приймуть? Божоє діло. Якщо Богу буде угодно нас іспытати, нашу віру, приймуть. Но це не буде загрозою для Христової церкви, бо глава церкви Христос, а не сидящий в Мін'юсті. Што учення церкви у Євангелії записано, а значить, наша задача не стільки переживати, ци приймуть закон, ци не приймуть, хоча юристи і правозащитники мають право говорити, но нам, людям, рядовим людям, остається лише одно – молитися Богу і сказати: «Господи, да буде воля Твоя! Слава Богу за всьо, што происходить з нами». Ісус показав приклад. Він не читав мораль отій масі людей, котрі його обвиняли. І мы сьогодні ведь не читаємо мораль тим, котрі захвачують храми, 1000 храмів захватили, 1000 фільмів, 1000 відео задокументовано, вдруг публічно заявляють: ніхто нікого не б'є. А хто скаже штось, судити будеме. І в результаті та сама картина, котра прийшла із древности. Што ж мы сьогодні кажеме? У відповідь можеме найти ще і в святого Полікарпа Смірнського, якого нині церква святкує. Жив у 80-х роках у Малій Азії, в Смірні. Коли ся родив і потім став сиротою, то ангел подсказав, щоб єдна вдовиця Каліста його воспитала, а коли померла, то він всьо роздав іменіє і пішов духовным путем. Йому было благословенноє діло помагати святому апостолу Іоанну Богослову, той ще час жив апостол. Вот почему Полікарп Смірнськый всьо добре знав ученіє Христово, бо лицем к лицю общався із Іоанном Богословом, учеником Христа Ісуса. Вся інформація євангельська, котра не войшла у записано в Євангелії, но жила традиційно, переходила од апостолів до того же Полікарпа, до других отців церкви или мужей апостольськых, котрі і донині нам бережно держать правильноє толкованіє Євангелія, Слова Божого. Ігнатій Богоносець написав письмо Полікарпу, што ты так нужный тепер для народові, бо якщо такых не буде проповідників, то маса людей можуть упасти духом, ведь гонення на церкву може такых людей загнати в тупік. Ты тепер маєш задачу приводити людей до Бога. Всі часы, і в тому числі й нині, задача людей церковних проповідувати Слово Божоє. На першому місці не зовнішні события, не якісь там катаклізми. Да, Євангеліє каже, і війни будуть, і воєнні слухи, і землетрясіння, і наводнення, і нові болезні нечувані, но на першому місці ми маємо думати о спасенні душі. Глядайте сперва Царства Божого і правди Його. Все остальное прилагається, інформація відкриється. Бог не оставить своїх людей без доброї і правдивої інформації. Як і сьогодні каже Іоанн Богослов, що тот, хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, тут уж дає неправдиву інформацію. Бо не можеш ти казати, що любиш Бога, а свого брата ненавидиш. А значить, твоя віра – це нечто обман, самообман, каже апостол Іоанн, щоби любящий Бога любив брата свого. Бо любов, котрою наградив нас Бог, вона помагає нам не впасти духом, не озлобитися. Всякому чоловіку видіти образ Божий, навіть в гонителях церкви нині видиме людей образ Божий, но, увы, утративши в серцю віру. І ще в завершенні каже апостол Іоанн Богослов, що я вам написав, віруючи во ім'я Сина Божого, щоб ви сте знали, що віря в Сина Божого, ви маєте життя вічноє. Дуже важливо розуміти, що сьогоднішній день ніхто не сміє боятися стати на захист церкви і сказати правдиве слово. Тому що якщо в чоловіка тої ревності не є, а боязнь перепудить чоловіка, священника чи архієрея, то значить не хватає тої ревності, яка би давала силу й стимул повісти людям: не бійтеся. Ну і що? Угрожають закрити храми, забрати храми, заборонити церкву законодавчо. Ми не боїмося. Не тому не боїмося, що то не буде нам проблематично. Да, проблеми будуть, бо любий закон вони потім на вулиці перетолковують і будуть нападати толпами на людей, які тепер пристають до нас на вулиці і угрожають. Но ми громадяни своєї держави, і ми маємо все зробити, щоб, по крайній мірі, не по нашій вині імідж держави падав. Віруя в Сина Божія, ми й тут хочемо держатися єдинства з канонічною церквою і просити: Господи, ми Своїм покаянням і присутністю в Церкві Божої канонічній свідчиме, што мы не ті люди, котрі кричали «Распни його», но ті, котрі нині, видя подвиг розп'яття Господа Твого на кресті, приймаєме вірою в Тебе як Сина Божого, Месію, котрый дійсно Месія прийшов в мір грішних спасти, і мы послідовали за Тобою. Поможи нам молитвами Полікарпа Смирнського, щоб мы й тут были діти Божі, а у вічності і наслідникы Царства Божого. Амінь.